Шановне товариство, ви на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас сьогодні вільний удар. Нещодавно закінчилася футбольна зустріч між командами «Динамо Київ» та «Штурм Австрія». Про хід зустрічі, про те, чи вдалося штурму штурмом взяти київську фортецю, розповість наш футбольний експерт Ігор Коваленко.
Ну, перш ніж говорити про вчорашній матч «Динамо Штурм», хотілося б от сказати таке. Модератор нашого каналу «Студія Тодося Осьмачка» Володимир Ткаченко полюбляє всілякі історії. І перед ефіром просив мене розповісти одну із них. Ну, от я згадав історію сорокалітньої давнини, можливо, навіть більше, ніж сорок років минуло з тих пір. Хлопчина, юний, зовсім юний футболіст, якому щойно виповнилось, не виповнилось ще сімнадцять років, скажімо так, допоміг команді провінційного міста стати переможцем всесоюзного турніру з футболу. Ті футболісти, які були на полі разом з ним, глядачі на трибунах, яких було також достатньо багато, ні сном, ні духом не знали, не гадали, що за декілька років цей невисокого росту, зросту хлопчи, худенький хлопчина стане легендою радянського футболу. Я не називаю прізвище, я хочу таку інтригу внести, тому що, можливо, хтось із футболістів пам'ятає цю історію і знає ім'я цього футболіста, а можливо, хтось із глядачів догадається, хто ж це був такий. Це був зовсім юний, невідомий нікому хлопчина. От я таку інтригу даю і хочу, щоб ви відгукнулися у нас в коментах, буде цікаво.
Аби ви хоч маленьку підказочку дали, хоч в якій це команді він грав, може, яке це місто було, чи хоч як, в якій області, чи, ну, так буде дуже важко здогадатися, хто це, їх же ж могло бути багато, і сорок років тому, хто це пам'ятає, молодь зараз не знає тих подій.
Ну, заслужених майстрів спорту У, у нас на Смілянщині, хто грав, мабуть, не, небагато було. А якщо правильніше сказати, то всього-навсього один. Тому думаю, що догадаються люди. Удачі всім, хай подумають. А історія справді цікава, як геть молодий хлопчина був лідером дорослої команди.
Добре, сподіваємося, що е, все-таки хтось здогадається і це буде цікаво, або ж зроблять спроби е, угадати, хто це був. А зараз перейдемо знову ж до нашої недавньої зустрічі.
Дуже добре, на мій погляд, що ми зробили невеличкий анонс перед матчем. В іншому випадку, можливо, не було б чого, про що говорити і що говорити. Так вже сталося, що майже на сто відсотків про те, що ми проговорили в анонсі, все відбулося, все справилося. Ми говорили про тактику, яку, скоріш за все, вибере Мірча Луческу. Говорили про можливості киян, про самовіддачу, про те, що не повинно бути е, такого шапкозакидательства, чи як правильно сказати, що команда повинна серйозно віднестися до суперника і повинна перемогти. І навіть говорили, в рахунок не називали, говорили про те, що перемога буде мінімальною. Саме так воно і сталося. А ще говорили про склад, і так майже на дев'яносто відсотків вгадали склад. Якби не травма Циганкова, то взагалі там за Буяльського забули сказати, що він повинен бути в цьому, просто забули. Ну, ніхто не очікував, що вийде Шепелєв, а не Ванат, і буде замість травмованого Циганкова грати Караваєв. Оце все, що ми говорили, все це збулося. І Києву вдалося відіграти матч на такому рівні, як потрібно. Ну, до речі, враження від штурму е, таке двояке, але все-таки так, в негативний бік. Думаю, що це слаба команда для Ліги чемпіонів, тому що вже на тридцятій хвилині декілька гравців руки до колін і важко дихали. Ну, для професіональної команди це недопустимо, щоб грали гравці, які фізично не готові на дев'яносто хвилин роботи. Можливо, така тактика киян, а можливо, просто хотілося сильно забити, хотілося побігли, не проявили ніякої майстерності, не зекономили сил, не розподілили його на матч. І вже після тридцятої хвилини мені було зрозуміло, що матч закінчиться на користь нашої команди.
Так, було видно, що вони стомилися, і оці помилки, помилки вже не з-за того, що там не було майстерності. До речі, майстерність у їх була. Вони гарно, гарно володіли м'ячем і обробляли м'яч, там непогано. А ось коли вони вже стомилися і м'яч вже їх перестав слухати, отут воно все і дало, все, вони вже не могли нічого зробити. А що кияни, ну, якщо треба було забити, то вони б забили. Як іще треба було б забити, вони б іще забили. Вони зіграли так, як треба було зіграти. Без травм, без е, витрати сил. Ну, ось е, можна тільки е, похвалити.
Ну, я б хотів зупинитися на деяких гравцях київського «Динамо», хто відзначився, хто був кращим. Сьогодні для Георгія Бущана, чи вчора для Георгія Бущана роботи практично не було. Один удар був, який заслуговує уваги, він з ним достатньо легко справився, а все інша робота була на підборах, підстрахувати. Ще два моменти були, але знову ж таки вони були нескладні для воротаря такого рівня, були нескладні. Далі знову хочу зупинитися на Миколі Шапаренко. От порівнюю його з актором лялькового театру, який за ниточки, на ниточках тримає ляльки, і так Микола тримає в своїх руках гру. Оці його своєчасні відкривання, переведення м'яч на інший фланг, переведення м'яч вперед, назад. От, воно так е, негативно впливає на і психіку, і на фізичний стан суперників, що вони, мабуть, що до тридцятої хвилини штурм вже фізично здав. Мабуть, дуже величезна е, заслуга саме Миколи Шапаренка. Е, дуже багато я говорив в анонсі про Дубінчака і думав, що Вівчаренко таки вийде, не Дубінчак, але Мірча віддав перевагу Владиславу. На жаль, Владислав зіграв з дуже великою кількістю помилок, але при цьому дав чудовий гольовий пас, з якого Караваєв забив гол. От, мабуть, якби не той пас, була б зовсім негативна оцінка для Дубінчака. А ось вийшов Вівчаренко, дуже, відіграв дуже й дуже коректно, уважно, зібрано і практично без помилок. Дуже добре, що у нас на тому флангі от зараз утворилася так, така конкуренція, це буде тільки на, на користь нашій команді.
Не все добре в київському «Динамо». Знову Артем Бесєдін. Ну, один, одна можливість була забити гол, він там головою намагався пробити, пробив вище. А так знову нападник не забиває. В одному моменті Сидорчук, ну, таку помилку в падінні відбивав у напрямку наших воріт і ледь-ледь не вивів суперника один на один з Георгієм Бущаном. Якби діяли захисники трішки неуважно, можливо, так би і сталося. Ну і знову уже другий чи третій матч підряд приємно дивує Караваєв. Він от повертається в ті кондиції, має той вигляд прекрасного футболіста, ловкого футболіста, яким він був в Варша... в Луганській «Зорі». Були дуже чудові голи забив, і от декілька пасів віддав таких навіть суперник секунд тридцять дивився, де ж той м'яч подівся, не, не знав, наскільки він скритий, п'яткою пас один отдав, так чудово, що. І взагалі відіграв практично без е, помилок. І, і він сьогодні, сьогодні він кращий бомбардир нашої команди в лізі. Е, в чемпіонській лізі. Забив два голи, два матчі, два голи. Чудово, чудовий результат. Хочеться, щоб і надалі от у нього так же виходило, і не був він от, е, такий невпевнений, як ще донедавна він виглядав.
Ну і ще е, скажіть кілька слів про е, матч відповідь. Що очікувати?
Ну, я вже зранку переглянув деякі коментарі, в тому числі Олександр Алієв. Дуже багато схиляється, що питання не вирішено, що потрібно ще буде прикласти чимало зусиль. Той же Алієв пише, що на сьогодні, не дивлячись на перемогу, все-таки залишається, шанси залишаються п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я не погоджуюся з цим. Я думаю, що е, перемога, можливо, рано говорити, але перемога, очевидно, повинна бути за нашою командою. Ну, якщо ми будемо програвати такій команді, то у кого ми будемо там вигравати? Це достатньо слаба команда, і ми її повинні подолати. Без всяких п'ятдесят на п'ятдесят однозначно, як казали в нас, в одні ворота. Думаю, що дев'ятого числа команда вийде знову зібрана, знову виконає ті вказівки, які буде давати тренер, виконає те завдання, і перемога буде за нами. Можливо, вона не буде такою феєричною, якою нам дуже хочеться, щоб це було багатько голів, щоб це е, були якісь такі надемоційні зриви. Ні, все це пройде достатньо тихенько, ми її подолаємо, цю команду, і будемо в наступному, наступному раунді Ліги Чемпіонів.
Ну, на цих позитивних сподіваннях ми закінчуємо наш випуск. До нових перемог.
До побачення, вболіваємо за «Динамо»!